Нафтопереробний завод у місті Новошахтинськ, що на Ростовщині, майже тиждень палав після ударів безпілотників у ніч на двадцять перше серпня. Це єдиний діючий ен пе зе у області і один з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії. Також він забезпечує армію окупантів пальним та мастильними матеріалами. Загальний обсяг резервуарів перевищує двісті десять тисяч кубометрів. Російські ЗМІ казали, що охороняють його дві системи пе пе о «Панцир» та одна «Тор». Захист не допоміг. Безпілотники вразили в ціль. Займання вдалося загасити лише напередодні. Щоб впоратися з вогнем, пожежні прибули з Краснодарського краю, Калмикії, Волгоградської та Московської областей. З відео видно, що ен пе зе серйозно постраждав. Більшість резервуарів сирої нафти знищено. Пошкоджень зазнала і трубопроводна естакада.
Вот сюда пошел мазут, когда взрыв произошел. Вон бочки все погоревшие. Взорвался. И горящий мазут пошел сюда. Вот все в мазуте. А вон машины погоревшие. Вот оно все в мазуте. Все. Не в мазуте, а в нефти. Не, не обработано. Дотла выгорел. Вот этот КамАЗ С П Ч.
З початку серпня дрони завітали щонайменше на вісім російських ен пе зе.
Вот этот дотла выгорел.
Більшість із цих атак підтвердив Генштаб зе ес у і повідомив, що сили оборони систематично знищують бойовий потенціал російських окупаційних військ. За даними агентства Reuters, атаки на нафтопереробні заводи пошкодили щонайменше сімнадцять відсотків потужностей. Це мінус понад один мільйон барелей на день. Половину потужностей з експорту нафти втратив і головний нафтовий порт Росії Усть-Луга.
What Ukrainians are doing, they are attacking an arc of refineries, starting from Ryazan, which is south of Moscow, and all the way.
Українці атакують низку нафтопереробних заводів, починаючи від Рязані, що на південь від Москви, і аж до Волгограда.
Атаки на нафтопереробні заводи відбуваються на тлі сезонного попиту Росії на бензин як з боку туристів, так і фермерів. До того ж, першочергово країна-агресорка забезпечує ним армію. Ціни б'ють рекорди. Гуртова вартість бензину А дев'яносто п'ять з початку року зросла на сорок п'ять відсотків. Але опитані водії Москви причиною подорожчання називають що завгодно, але не українські атаки.
Это, наверное, вряд ли остановится, потому что ежегодное подорожание минимум на десять процентов все равно есть. Это связано с разными факторами, в том числе и с естественными. Цены растут. Ну, это хорошего в этом, конечно, мало, но это жизнь.
Курили вже стали першим російським регіоном, де через дефіцит повністю зупинили продаж бензину А дев'яносто два для населення. Водночас дефіцит накрив Забайкалля, Примор'я та тимчасово окупований Крим. На заправках запроваджено нормування продажу бензину, а подекуди він зник.
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
Maritime province is an odd case.
Приморський край – це давня проблема.
It's quite far, supplied by few refineries.
Він розташований досить далеко, і його забезпечують лише кілька нафтопереробних заводів.
So once a refinery goes on maintenance in there, you have to bring the product there from quite far away from the rest of Russia.
Тому, коли нафтопереробний завод там зупиняється на технічне обслуговування, доводиться доставляти продукцію з інших регіонів Росії, що знаходяться досить далеко.
And if there are logistical difficulties, then it becomes a vulnerable region.
А якщо виникають логістичні труднощі, то цей регіон стає вразливим.
Нещодавні українські удари по російських нафтопереробних заводах і подальший дефіцит бензину, ймовірно, підвищать інфляцію та спричинять макроекономічну нестабільність у Росії. Такий висновок робить Інститут вивчення війни. З іншого боку, США запровадили вже п'ятдесятивідсоткові мита проти Індії, щоб покарати країну за купівлю російської нафти. В Інституті вивчення війни кажуть, це може суттєво обмежити здатність Росії фінансувати свою військову машину. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.